Пляжний сезон у розпалі. З настанням спеки все більше тернополян проводять вільний час біля водойм. Одним із найбільш популярних серед мешканців міста є пляж у парку «Загребелля», більше відомий як «Дальній». Втім, дістатися до нього, якщо тільки ви не мешкаєте неподалік, буває нелегко. Один із варіантів – скористатися послугами теплоходів.
Немає інакшого транспорту сюди.
Проте катери на Тернопільському ставі з'являються зазвичай близько дванадцятої години. Отож, тим, хто хоче поніжитися на сонці раніше, потрібно шукати інший варіант. Наприклад, скористатися послугами таксі. Проте і тут можуть виникнути труднощі, адже далеко не всі водії погоджуються їхати на дальній пляж, бережуть автомобілі.
Що туди доїхати, це, це те ж, те же саме, що от неможливо, скажімо так. Тому що дорога дуже-дуже-дуже погана.
Попри те, що дорога до дальнього пляжу і справді проблемна, деякі відпочивальники все ж приїжджають туди на власних авто.
У нас діти, в нас дуже багато пакунків, і нам так найзручніше і найдешевше.
Якщо ж попередні варіанти з певних причин не підходять, є ще один найдешевший, але й найбільш трудомісткий спосіб – на своїх двох.
Нам з Дружби вигідніше йти пішки, а транспорту як такого сюди немає. В межах десь сорок хвилин, ну півгодини це точно.
Отож, яким із запропонованих варіантів скористатися, вирішувати вам. Нагадаємо, так званий дальній пляж є єдиним офіційним у Тернополі.